Органічний світ у минулому і тепер, незважаючи на його величезну різноманітність, це результат єдиного еволюційного прогресу на Землі. Не є винятком і людина, тому її слід вивчати, ґрунтуючись на загальнобіологічних закономірностях. Людина, як біологічний вид, має таке систематичне положення. Царство тварини, тип хордові, підтип хребетні, клас ссавці, підклас плацентарні, ряд примати, родина вузьконосі мавпи, рід людина і вид людина розумна. Геологічна історія Землі охоплює п'ять ер: архейську, протерозойську, палеозойську, мезозойську та кайнозойську. Кожну еру поділяють на менші проміжки часу – періоди. Нині ми живемо в так званий антропогенний або четвертинний період. Це найкоротший період історії Землі, який триває останні два мільйони років. З цим періодом пов'язана історія виникнення і становлення людини і людського суспільства. Відомо, що людина пройшла досить складний шлях еволюції від людиноподібних мавп до сучасної людини. Цей розвиток тривав мільйони років. Людина сучасного вигляду з'явилась приблизно сорок тисяч років тому. Людиноподібні мавпи розвивалися, пристосовувались до екологічних змін, що відбувалися тоді на Землі. Спочатку ці пристосування були суто біологічними. Так, завдяки прямоходінню на двох ногах звільнилися передні кінцівки людиноподібних мавп, що урізноманітнило їхні рухи, тому стало легше добувати їжу та захищатись від ворогів. Це надало їм переваги у боротьбі за існування перед подібними видами, які таких ознак не мали. Сприйняття навколишнього середовища органами чуттів сприяло розвиткові головного мозку, не тільки збільшувалась його маса, а й здатність керувати рухами і забезпечувати осмислену поведінку. Стадний спосіб життя сприяв обміну досвідом та спілкуванням. Значним кроком вперед у розвитку людини був перехід від спілкування простими звуками до розвитку мови. Завдяки мові у первісної людини розширились можливості до виживання, оскільки набутий у результаті трудової діяльності досвід вона могла передавати від покоління до покоління. Це сприяло розвиткові мислення. У спільноті людей установлювались певні стосунки. Так започаткувався соціальний розвиток людини. Вже на цьому етапі еволюції вона різко відрізнялась від своїх найближчих предків.
Із розвитком ремесел, письма, утворенням держав для людини дедалі більшого значення набував соціальний чинник. Це й зумовило її перетворення із суто біологічного на біологічно-соціальний вид – людина розумна. Отже, людина є не лише об'єктом живої природи, а й соціальною істотою, адже її життя підпорядковується як біологічним, так і соціальним законам. Процес виникнення і формування людини називають антропогенезом. Існує припущення, що раси почали формуватися тридцять-сорок тисяч років тому. На думку багатьох антропологів, початок формування людських рас припадає на кінець кам'яного віку. Саме тоді історично сформувалися групи людей, пов'язаних спільністю походження, спадковими фізичними ознаками, хоча спадкові ознаки згодом змінюються, усе ж таки вони досить стійкі. У наш час учені виділяють раси виду людина розумна. Європеоїдна раса. Люди цієї раси мають світлу або смугляву шкіру, пристосовану до проникнення ультрафіолетових променів, пряме або хвилясте волосся, вузький продовгуватий ніс, тонкі губи, великі голубі або сірі очі. Американоїдна раса представлена корінним населенням Америки, що дісталось туди через Берингову протоку Євразії. Монголоїдна раса поширена в Азії, Північній і Південній Америці. Для людей цієї раси характерні світла шкіра, пристосована до північного клімату, пряме темне волосся, широкий ніс, тонкі губи і вузький розріз очей. Негроїдна раса. Характерні темна шкіра, сильне кучеряве волосся, дуже широкий ніс, товсті губи. Центр походження – Африка. Австралоїдна раса. Характерні масивний череп із вираженими надбрівними дугами, великими щелепами та великими зубами. Представлена корінним населенням Австралії. Походження людини – це захоплююча глава у книзі еволюції, де відкривається дивовижний шлях розвитку нашого виду. Сучасні дослідження, засновані на археологічних і генетичних доказах, продовжують розкривати загадкові аспекти нашого минулого, надаючи нові риси портрету нашого спільного предка. Це нагадує нам про величезну спадщину, якою ми обдаровані, та підносить нашу відповідальність перед природою та іншими істотами у світі. Дякую за увагу!